Вітаю! В цьому відео ми вам покажемо, як заміняти предфільтра, мембрани і постфільтра на Робарі номер шістдесят.
Чому не можна одразу промити всі фільтри разом, а потрібно окремо промивати предфільтри, потім мембрани, а потім постфільтри?
Це треба робити в перчатках обов'язково. Знімаємо колби одну, воно вручну відкручується, без ніяких проблем. Одну зняли в сторону, другу. Апарат має бути з розетки виключений. В одну колбу ставимо поліпропілен. Це в перчатках робиться у нас всі деталі БУ. Ставимо поліпропілен так, щоб центром попало на потай всередині. А з поліпропілен ставимо, де написано фільтр механічної очистки. Приставляємо його сюди доверху. Закручуємо. Легенько, не сильно. Воно свободно повинно крутитися. Якщо свободно не крутиться, десь резинка випала, заламалася. Вручну затягнули. Слідуючий фільтр. Так само берете в перчатках. Тут є нюанс. Має бути знизу оці отвори. Знов так само ставите рівнесенько, рівнесенько на потай, щоб воно попало в свій потай. І так само приставили, поставили вугільний, це чорний фільтр, запам'ятайте. Він тяжкіший, там сипучий матеріал. Так. Поставили предфільтра. У нас все зараз під водою, але без електрики взагалі. Запускаємо з мережі воду. Піднімається тиск. Апарат виключений. Тут ззаді є промивочний кран. Дивимося по лічильнику, чи свому, чи якщо у вас є в комплектації. Відкрили краніка, проляли шістдесят, сорок-шістдесят літрів, закрили краніка. Апарат не включаємо. Приступаємо до мембран. Беремо мембрану, отако достаємо її, вручну відкручуємо. Обов'язково все вручну, якщо десь щось зажато, це неправильно. Беремо обов'язково інструментом чи в перчатках, тому що не можна руками прикасатися. Тут легенько змащуємо гліцерином. Він виглядає отак, продається в аптеці. Гліцерином змастили ці резинки і легенько тут, тільки для, для появи легкої-легкої пленочки. Ставимо. Зайшло. Чувствуємо, що воно тяжко, до щелчка. Раз. У вас водичка не піде, бо вона буде суха. От. Ставимо назад кришку. Закручуємо.
До упора. Почувствували, що хватить, резинка вперлася? Хорош. Так само з цими. Така сама історія. Розкручуємо цю, цю і їх всі ставимо точно так само, тільки в перчатках чи спеціальним інструментом. Мембрани ми поставили. Зараз що робимо? Підключаємо, у нас має бути вже до бочки підключений пермеат і виход бейпаса. Ці два виходи треба кинути в бочку чи в якусь каністру мінімум сорок літрів до, до повної прозрачності води. Тоді вони будуть мембрани промиті. Як сльоза має бути водичка. Зробили повний цикл очистки, набрали вашу ємність водою. Зараз наша задача промити постфільтра. У вас ємність вже повна. Відкрива, відкручуєте оцих от два, дві колби. Це називається постфільтр. Перший постфільтр завжди ставиться кальцит, другий з вугіллям. Та сама історія, що з предфільтрами. Де та коробка? Та сама історія, що предфільтрами. Кальцит ставиться перший, він буває білого кольору, буває зеленого знизу. Обов'язково отверстя ставити точно так само, щоб попасти в е, потай. І, естественно, закручуєте сюди його до упора. Поставили, до упора закрутили. Не забувайте, бумага може зніматися. Якщо бумага легко знімається, її треба зразу зняти. Це у нас кальцит, це уголь. Так само знизу маємо отвори, ставимо його акуратненько, рівненько і так само встановлюємо від руки. Не треба зажимати сильно. Сильно зажимати вже в кінці, коли вже воно у вас десь, не дай Бог, капнуло чи ще щось. Так, поставили, тепер беремо любу ємність, любу ємність від голови G один, G два від'єднуємо трубку і кидаємо в каналізацію чи в ємність. Нажимаємо промивка, е, спуск води. І виходить біля сорока-шістдесяти літрів на постфільтрах так само треба скинути воду і дивитися до повної прозрачності. При наливі слідкуйте за тим, щоб краник був обов'язково відкритий на бочку, що цей, що, що ззаді. Ну, якщо ззаді у вас краніка нема, напряму йде, то е, там, де написано пермеат, то просто напряму до бочки підключайте до вашої ємності. І той, і другий обов'язково має бути відкритий для того, щоб не згорів насос. Хочу звернути вашу увагу на те, що е, повітря залишається в мембранах, в предфільтрах, в постфільтрах, і комп'ютер видає ошибку транспорту води. Ви мусите її на калібровки проляти, нажимаючи пуск, стоп чи так, ні.
До тих пір, поки не пройде повітря, щоб була вода чистенька, рівномірно наливалася.
Чому не можна одразу промити всі фільтри разом, а потрібно окремо промивати предфільтри, потім мембрани, а потім постфільтри?
Із-за того, що всі фільтра мають мікродисперсну пиль, її треба удаляти за счет вимиття водою. Чим більше ми промиваємо, тим краще ми вимиваємо водою мелкодисперсну пиль, особливо вугільну. Якщо вона попадає нам сюди в клапана, в мембрани, вона починає портити наші всі механізми.
Як часто потрібно замінювати фільтри та мембрани в RoBar шістдесят?
Дуже багато залежить від води, ну десь примерно раз в місяць. І якщо ви хочете вже провірити, як воно це робиться, у вас тут є спеціальний кранік на Т Д С. Це провірка плотності солей. Відкриваєте краніка во, во время праці. Він набирається, заміряли, якщо Т Д С більш вище дев'ятнадцяти, значить, вже мембрани підсіли і предфільтра підсіли.